Беріть найкраще з наявного і зробіть ще краще. Це висловлювання Генрі Ройса, одного з засновників Rolls-Royce, стало орієнтиром для створення «Фантома» восьмого покоління. Дебютував флагманський седан у Лондоні. Виробники очікують, що новий Rolls-Royce Phantom стане одним із найпродаваніших у світі автомобілів класу люкс.
Phantom is the symbol and pinnacle of luxury and is one of the most sought-after luxury items in the world, and is for the brand Rolls-Royce quite a fundamental icon in itself.
«Фантом» – це символ і вершина розкоші. Це один із найзатребуваніших предметів розкоші світу, і це ікона стилю для бренда Rolls-Royce. Ця модель в автомобільній історії існувала найдовше, їй майже 90 років.
It is the longest standing model name in the car.
«Фантом» став більш обтікальним зовні. Головна оптика вміщується в єдиних блоках, а дальність світла лазерних фар перевищує 600 метрів. Кузов зроблено з алюмінієвої рами, яку виробник називає архітектурою розкоші. Під капотом бензиновий двигун 6,75 літра з подвійним турбонаддувом. Його називають безшумним серцем нового «Фантома». Крім того, седан має поліпшену шумоізоляцію.
Sound insulation in Phantom is up on complete new levels.
Шумову ізоляцію «Фантома» піднято на абсолютно новий рівень.
We have brought rear wheel steering into the car, not only to increase maneuverability of Phantoms, but also to make the ride even more comfortable when you depart or when you're changing lanes.
Ми під'єднали кермо до задніх коліс автомобіля. Водночас ми не тільки збільшили маневреність «Фантома», але й зробили його ще комфортнішим. Двері «Фантома» як спереду, так і ззаду зачиняються за допомогою електропривода. Замість класичних вимикачів на панелі з'явився дисплей. Седан також оснащено системою нічного бачення, адаптивним круїзним управлінням, автоматичним гальмом і камерами кругового огляду. Вартість нового «Фантома» досягатиме 450 тисяч євро. Це більше, ніж півмільйона доларів. У наступному десятилітті Rolls-Royce має намір створити електричний двигун для флагманського седана. На автомобілях «Фантом» їздила королева Єлизавета II та різні знаменитості.